Суд підтвердив тюремний вирок агенту ФСБ, який скоригував ракетний удар по Луцькому аеродрому. Про це йдеться у повідомленні СБУ Волинської області. Мова йде про 39-річного колишнього музиканта місцевої філармонії Іллю Сметаніна. Як встановили слідчі, ФСБ Росії дистанційно завербувала його ще до початку повномасштабної агресії. Перед повномасштабним вторгненням зрадник приховано обійшов периметр військового аеродрому на Волині та позначив розташовані там техніку і об'єкти на електронній карті. Підготовлений звіт агент відправив до ФСБ через заздалегідь відпрацьований канал зв'язку у забороненій соцмережі ВКонтакті. Слідство СБУ встановило, що за його координатами 24 лютого 2022 року рашисти здійснили ракетний удар по військовому аеродрому поблизу Луцька. Після повітряної атаки РФ навідник передав окупантам інформацію про наслідки прильоту. Контррозвідка СБУ затримали зловмисника на початку березня 2022 року. Нещодавно Волинський апеляційний суд залишив у силі обвинувальний вирок Сметаніну. З урахуванням співпраці зі слідством суд призначив йому 12 років тюрми.